Минулого року Держземагентство у Дніпропетровській області надало послуг із землевпорядкування двадцяти трьом тисячам громадян. Цього року такі послуги вже отримали вісімдесят дві тисячі землевласників, з них п'ять тисяч у Кривому Розі.
Кривой Рог и Криворожский район в целом, он насколько многогранен в плане земельных отношений, начиная от промышленности, коммерции, заканчивая рекреацией, сельхозземлями. Поэтому на данном этапе действительно крайне важно э, для города Кривого Рога проведение земельной реформы. Вот, и э, как пример активной работы в этом направлении на данном этапе является проведение такого масштаба мероприятия.
На засіданні виїзної колегії розглядалися такі важливі питання, як інвентаризація сільськогосподарських земель, стан корупції, робота у судах, охорона земель та інші виробничі питання. Хороша взаємодія між земельними агентствами та органами влади є головною метою земельної реформи.
Земельна реформа повинна бути перш за все для підвищення соціальних стандартів життя кожного громадянина України і розуміння і зручності в цим питанні.
У рамках діючого законодавства у місті систематично ведеться робота по вивченню стану земель, їх кількості та якості. Всі проблеми, з якими звертаються громадяни, вчасно вирішуються. Особлива увага у нашому місті та області загалом приділяється приватним землебудівним організаціям, які належним чином не виконують свої обов'язки.
В этом году вот девятнадцать э, сертификатов лишены девятнадцать организаций. Поэтому это тоже задача сейчас, чтобы люди не обращались уже в эти организации, а в другие организации обращались. Вот это задача и в том числе и в Кривом Рогу. Відкрита влада для людей. Вот это самое главное, то, что работает сегодня. Человек может прийти, сдать свою землеустроительную документацию, и здесь будут над ней работать. Это э, уже тут и не, не будет прояв коррупции, это уважение к людям.
Після засідання учасників колегії ознайомили з роботою Криворізького муніципального центру послуг, у якому двадцять відсотків звернень громадян стосуються питання землевлаштування. Аби землевпорядники мали змогу побачити інфраструктуру Кривого Рогу, їм влаштували екскурсію. Насамперед показали скульптуру козака Рога, співочий фонтан біля виконкому та квітковий годинник. Гості ознайомилися з роботою підприємства ВАТ «Південне ГЗК», оглянули льодову арену. Також показали нещодавно збудовані та оновлені об'єкти, такі як арт-майдан, пішохідний фонтан та реконструйований академічний театр драми та музичної комедії імені Шевченка.
Нам показали город совсем с такой стороны, с которой мы, может, и не знали его никогда, хотя слышали и знаем об этом городе многое.
Очень интересные коллеги и очень э, много достопримечательностей, очень интересных мест в городе.
От вашего города, честно говоря, я вообще в восторге. Очень понравилась экскурсия, понравился сам город, очень зеленый. Первое, что бросилось в глаза, я живу в Павлограде, у нас тоже парки есть, тоже вроде город зеленый. Но мне кажется, ваш гораздо зеленее. Вот именно по зеленым насаждениям, по чистоте. Впечатлил очень взрыв на ГОКе. Первый раз видал такой карьер.
Учасники виїзної колегії зробили висновок, що у Кривому Розі нема таких земельних проблем, які не можна вирішити. Загалом земельне управління нашого міста одні з найкращих в області.